Щоб всі знали, покаяння передує приходу Ісуса Христа. Якщо ви подивитеся в Євангелію, Євангеліє вся говорить про покаяння і про віру тоді. Но спочатку покаяння. Ви подивіться, хіба до Божого народу просто прийшов Ісус Христос? Добрий день, я Христос. Ні, так не було. Спочатку прийшов Іван Хреститель. Іван Хреститель що робив? Він кликав до покаяння і хрестив в покаяння. Він не хрестив ще в ім'я Ісуса Христа. Тому потім, коли апостол Павло зустрічається з учнями і каже, в яке ви хрещення хрещення, вони кажуть, в Іванове, він каже, ні, потрібно хреститись в ім'я Ісуса Христа. Вони приймають хрещення правильне. Вони не перехрещуються, як зараз каже, я не буду перехрещуватися. Та якщо тебе хрестили без віри, то взагалі про яке хрещення і якого Бога ми говоримо? Ясно, про князя світу цього. Нічого там Божого немає на цьому дитячому хрещенні. Там є людське, і тобі дадуть свідоцтво, ось маєш. Тому прийшов Іван Хреститель. Бог його послав. Він був найбільший з пророків. Чому? Бо він прийшов до народу Божого, щоб цей народ що? Покаявся. Покаяння передує приходу Ісуса Христа. Іншого шляху немає. Спочатку покаяння, потім прихід Христа. Так було? Так було. Він рівняв доріжки. Він рівняв дороги. Христос ішов за ним. І він сказав, за мною йде більше від мене. Я не Христос, говорить Іван Хреститель. А за мною йде більше, який буде вас хрестити Духом Святим і вогнем. Цей вогонь Господь кидає сьогодні на землю. Далі.